Протягом тижня Генштаб Зе Се У не інформував про будь-які зміни в інтенсивності боїв на Харківщині. Кількісні показники російських штурмів за добу коливалися в районі десятка на двох напрямках разом. Також населені пункти Харківської області періодично фігурували у зведенні про бої на Лиманському напрямку. Там бойові дії значно інтенсивніші, ворог рветься до адмінкордонів Луганщини і Донеччини із Харківщиною. ОСУВ «Хортиця» інформувало про спробу росіян перетнути державний кордон поблизу села Строївка. Про бої поблизу цього населеного пункту декілька разів у зведеннях згадував і Генштаб. Строївка знаходиться на правому березі річки Оскіл. Спроби прорватися туди через кордон можуть свідчити про те, що накопичити сили шляхом форсування річки окупантам не вдається. В ОТУ Харків наголошують, жодної переправи для техніки ворогу так і не вдалося створити. Аналітики групи Deep State протягом тижня не вносили змін на мапу фронту в Харківській області. Попри тривалу відсутність будь-яких успіхів окупантів на Харківщині, панічні настрої ширилися харківськими мережами протягом тижня. Приводи традиційно створили російські джерела, долучився й особисто Путін. Після погроз захопити Сумську та Харківську області, що пролунали від російської делегації на перемовинах у Стамбулі, московський диктатор згадав ще й про буферні зони вздовж кордону. На ці прозорі натяки зреагував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, акцентувавши, ці нові агресивні заяви чітко відкидають мирні зусилля та показують, що Путін був і залишається єдиною причиною продовження вбивств. Поки в політичній площині тривають спроби довести Трампу, що його російський улюбленець постійно бреше, в Зе Се У заспокоюють харків'ян.
Я взагалі не слухав, що говорить їхні роти, особливо рот Мединського, ну, бо це, як на мене, якийсь очевидний блеф. Давайте будемо чесні, якщо росіяни можуть щось захопити, вони щось захоплюють. Якщо не можуть, то не захоплюють. О, активізація на Харківщині, ну, вона, по-перше, не настільки велика. По-друге, вони пруть на нещасне місто Вовчанськ вже впродовж років двох, та двох десь. Але без особливого успіху не можуть пройти сам Вовчанськ. Тому мені здається, що це скоріш посилення тиску, це, мені здається, що це скоріш намагання сформувати якусь вузеньку, бо, не знаю, сіру зону.
Додатковим приводом для занепокоєння стали повідомлення представників українських бригад, які обороняють Харківщину, про накопичення особового складу окупантів поблизу держкордону. Зокрема, про це сказав у етері Суспільного начальник штабу тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Андрій Помагайбус. Такі ж формулювання застосував у нацмарафоні представник п'ятдесят сьомої ОМБР, що тримає оборону у Вовчанську.
З донесень нашої розвідки, а також від інформації суміжних підрозділів, власне, ми спостерігаємо, що відбувається певне накопичення особового складу на нашому напрямку. Наше керівництво на тактичному рівні, також вище керів-, вище військове керівництво вже на оперативному рівні також прекрасно усвідомлює і розуміє цю ситуацію, тому докладає всіх зусиль і приймає ті рішення, які не дозволять ворогу реалізувати задумане.
Проте згодом військові оглядачі та самі захисники пояснили, про підготовку ще одного масштабного вторгнення чи наступу на Харків наразі не йдеться. Першими на панічні настрої в мережах зреагували в Deep State. Аналітики, які створюють популярну онлайн-мапу фронту, у своєму телеграм-каналі зізналися, заголовки про стягування військ під Харківщину і підготовку ворога до великого наступу їх дуже здивували. Насправді ніяких радикальних змін у обстановці не відбулося. Ворог продовжує постійний тиск і спроби прощупати українську оборону. Накопичення особового складу проводиться, але у вигляді поповнення вже наявних підрозділів для компенсації втрат. У Deep State відзначили, присутність ворога на північних кордонах Харківщини не є новиною. З аналогічною заявою вийшли представники Зе Се У та влади.
Росіяни не відмовилися від ідеї про створення так званої буферної зони вздовж нашого кордону. Зараз ми спостерігаємо, що ворог постійно проводить ротацію тих підрозділів, які залучені до штурмових дій, а також підтягує та накопичує резерви. Насамперед в районі Вовчанська та населеного пункту Дворічне, що на північ від Куп'янська. Активні штурмові дії ворога там тривають уже досить давно.
Не головне, що вони хочуть, а головне, як ми будемо протидіяти цьому. І тому сьогодні наше З С У, вони налаштовані, налаштовані і мотивовані, і поки що у нашого ворога нічого не виходить. І ви бачили, що так, кожного року, <laughs> на жаль, кожного року вони кажуть за наступ на, на Харківщину, на місто Харків, але ви бачите, що завдяки нашим З С У у нього, у них нічого не виходить, і я впевнений, що цього разу нічого не вийде, але певне залякування так є.
Російський еф пі ві-дрон, що ніс заряд від ер пе ге, долетів до Харкова. Про приліт Бе Пе Ел А невстановленого типу двадцятого травня повідомляв мер Ігор Терехов. Безпілотник упав у лісосмузі. Наступного дня начальник ХОВА Олег Синєгубов у ранковому зведенні також не уточнив тип безпілотника. Що це був еф пі ві, заявив військовий волонтер Роман Донік. Досі подібні фронтові дрони до Харкова не долітали. Але це цілком ймовірно, адже свідчення про прильоти еф пі ві на значній дистанції від російських позицій уже з'являлися.
Так, про російські еф пі ві, які долають до сорока кілометрів на Донбасі, інформував український військкор Андрій Цаплієнко. Серед версій того, як подібне стало можливим, або наявність дрона-матки, який знаходиться на висоті та випускає Б П Л А на оптоволокні, або модифікація вже відомих харків'янам «Молний», або ж застосування безпілотника нового типу, який відомий як «Тювик». Самі в зону ураження російських еф пі ві дронів і кабів їдуть відчайдушні городники на Харківщині. Таку тенденцію, зокрема, спостерігають в найнебезпечнішому з районів області – на Куп'янщині.
Люди тягнуться до городів, починають ці роботи, безумовно, нехтують безпекою своєю і приїжджають в тому числі в ті населені пункти, які перебувають під впливом еф пі ві дронів, під обстрілами, і там працюють. Така динаміка нами так, також спостерігається. І найбільш небезпечне те, що ми бачимо, що є родини з дітьми навіть, які намагаються проїхати в такі населені пункти. І тут приходиться вже нам працювати більш ретельно з ними.
Родини з дітьми, які наважуються повертатися до лінії фронту, повторно евакуюють, а всіх інших городників влада невпинно переконує – картопля не варта ризику життям.